Ви на моєму каналі, і тут все про безпечні та дієві тренування. І сьогодні в нас дуже цікава тема – це міофасціальний реліз. Що це таке? Скорочено це ем еф ер. Я думаю, що ви, можливо, про таке чули. І бачите, переді мною один з найулюбленіших інвентарів моїх клієнтів – це ем еф ер рол. Для чого ми будемо його використовувати? Він нам дуже допомагає розслабити наші м'язи, розслабити фасції, тому, тому це так і називається – міофасціальний реліз. Тобто ми завдяки такому ролу будемо прокатувати наше тіло, прокатувати, розслаблювати м'язи ніг, м'язи спини та шиї. Як його обрати? Я раджу обирати рол або з невеликим таким рельєфом, або взагалі гладкий. Тому що якщо ви оберете рол з агресивними такими великими, крупними шипами, скоріш за все, вам буде дуже боляче його використовувати як для ніг, а для спини є особливо. Це може бути навіть трохи небезпечно. Тому я завжди раджу вибрати або середній, такий як цей, що він має трохи такий ребристий, ребристу поверхню, або взагалі гладкий, або ще буває гладкий рол, більш такий, як він з невеличким таким напиленням. Це буде ідеально підходити і для ніг, і для спини, і для шиї. Ми будемо починати сьогодні з прокатування м'язів ніг. Це, до речі, допомагає, окрім того, що пропрацювати наші м'язи, він допомагає, прокатування ролом допомагає їх розслабити, може допомагати зменшувати набряки, тому що в нас розганяється кровообіг по всьому тілу, це дуже добре працює з набряками. Також під час крепатури, якщо після тренування ви маєте крепатуру, ви можете попрокатувати на роли, і завдяки цьому ви якби промасажуєте свої м'язи, і ваша крепатура буде проход-, буде проходити швидше. І також допомагає покращувати якість шкіри. Тобто, коли ми працюємо з ногами, завдяки тому, що ми якби масажуємо на такої трошки рельєфній частині, або навіть, навіть на гладкій, це теж буде допомагати покращувати якість шкіри. Тому ми починаємо. Сьогодні будемо прокатувати ноги спочатку, далі переходимо до спини. Ми починаємо з прокатування литкових м'яз. Одну ногу згинаємо, іншу кладемо ось так рівно на рол. Головне правило, яке ми зберігаємо, що ми не прокатуємо ось тут під коліном, тому що тут в нас знаходяться підколінні зв'язки, нам треба проходитись по м'язам. Починаємо з литкових, руки ставимо назад, піднімаємо стегна наверх. І тепер починаємо рухатись ось так вперед, розвертаючи ногу, бачите, більше на зовнішню частину, вертаємось в нейтральне положення і розвертаємо внутрішню. І знову рухаємо вперед і вертаємо назад. І ось так прокатуємо зовнішньою, вертаємо і так само внутрішньою. Повинні бути такі приємні відчуття. Перші рази на ролі може бути трошки болісно, але далі ви будете звикати, буде трохи легше, і навіть під час того, як ви будете прокатувати, трохи будуть відчуття ставати від більш болісних до більш приємних. І ось так ми прокатуємо, стегни підняли від підлоги і рухаємось вперед-назад. Ще трохи прокатуємо тут і переходимо вже далі на іншу частину ноги.
І останній раз внутрішньою частиною і зовнішньою. І тепер рухаємо рол вище. Рухаємо його під задню поверхню стегна, тут так само ми не заходимо під коліно і так само продовжуємо прокатувати. І теж трохи ми розвертаємо ногу, щоб проходитись по м'язам ніби як з обох сторін. Прокатуємо, можна також і просто тримати ногу рівною, можна розвертати, тобто ми використовуємо декілька варіантів, щоб максимально от розслабити наші ноги. І продовжуємо ось так прокатуємо вперед, назад. Не заходимо під коліно. Тут найчастіше відчуття повинні бути не болісні, але якщо м'язи затиснуті, якщо там є крепатура, то теж відчуватися може добре. І останній раз зараз на внутрішню поверхню і на зовнішню. І опускаємо стегна вниз, тепер ми міняємо, продовжуємо так само на другу ногу. Нагадую, що ми не заходимо ось тут під коліно, знов підняли стегна і, розвертаючи ногу зовнішньою і внутрішньою частиною, ось так добре прокатуємо. Повинні відчуття бути більш такі приємні. Дуже добре виконувати такі вправи з ем еф ер ролом зранку, для того, щоб зняти трошки набряки, але ввечері також після важкого дня, для того, щоб зняти втому з ніг, теж можна використовувати рол. Прокатуємо. Ви можете самі регулювати час, скільки ви будете прокатувати в кожній зоні. І тепер переходимо далі. Піднімаємо рол вище під задню поверхню стегна і так само продовжуємо вперед-назад, рухаємо, трошки розвертаючи ногу внутрішню і зовнішню частину, і просто ось так рівно тримаємо, теж прокатуємо. Так, ще трохи робимо і переходимо далі. Розвертаємо ще внутрішньою, зовнішньою. І ще один раз. Внутрішня і трошки зовнішня. І опускаємо тепер вниз. Тепер ми переходимо на іншу частину, ми переходимо на зовнішню частину ноги та на сідниці. Ми зараз розвертаємось на одну сторону, одну ногу кладемо ось так на рол, другу ногу залишаємо позаду зігнутою, обидві руки ставимо вперед. Піднімаємо ногу і слідкуємо, щоб наше коліно дивилось ніби трошки догори, для того, щоб ви не катали саме по кісті, по тазостегновому суглобу, а для того, щоб ми трошки більше перейшли на м'язи, і таким чином буде менше болісних відчуттів, тому що ми будемо катати саме по м'язам. І рухаємось, переходимо ось тут повністю на сідницю, далі вертаємося і прокатуємо трошки більше тут по зовнішній частині. Все, і ось так працюємо, руками собі допомагаємо, допомагаємо задньою ногою і рухаємося ось так вперед-назад. Так, продовжуємо ще.
Тут теж відчуття повинні бути більш приємні, але так само, якщо там раптом є крепатура від якихось більш інтенсивних тренувань в сідницях, теж може відчуватися більш сильніше, ніж зазвичай. Все, і прокатуємо ще трошки цю ногу, і далі змінимо, перейдемо так само на протилежну. І ще один раз. Все, і тепер ми цю ногу опускаємо вниз, переходимо так само на іншу сторону, прокатуємо зовнішню частину сідниці, розвертаємось на одну сторону, нога вперед, плечі розвернули, задня нога теж опорно нам допомагає. Все, і тут так само рухаємось на сідниці, переходимо і трошки більше на зовнішню частину. Та прокатуємо, стараємося сильно не поспішати, тобто беремо такий темп більш повільний для того, щоб повільно, добре пройтись по м'язам. Якщо ми будемо дуже сильно активно прокатувати, ми можемо м'язи навпаки не розслабити, а трохи навіть як підзатиснути. Тому стараємося робити це повільно. Так, ще декілька разів робимо і переходимо далі. Ще один раз. Вперед і назад. І тепер цю ногу ми так само опускаємо вниз і переходимо тепер до передньої поверхні стегна. Ми розвертаємось до рола вже обличчям, підкатуємо рол до однієї ноги, ось так близько до коліна. Далі ми опускаємось на предпліччя, іншу ногу ми відводимо коліно в сторону, задню ногу ось цю рівно піднімаємо наверх. І тепер ми рухаємося так само вперед, переходимо на руки і штовхаємо себе трошки назад. І ось тут, добре прокатуючи вже передню поверхню стегна, ми слідкуємо, що ми не підкатуємо близько до місця, там, де в нас згинається нога, і не підкатуємо дуже близько до коліна, тому що там вже теж починаються в нас колінні зв'язки. Катаємо саме по м'язам. Якщо ви відчуваєте, що вам сильно боляче, ви можете позаду поставити ось так півпалець і на початку допомагати себе трошки ще стопою. Далі, коли ви звикнете, піднімаємо ногу, і через те, що ще більше ваги переходить на рол, буде відчуватися сильніше. Все, ось так прокатуємо і тут слідкуємо за спиною, щоб не було ось такого прогину в спині. Збираємо трошки прес до себе і працюємо. Можуть відчуття бути трошки болісніше, тому що ця частина в багатьох більш затиснута, більш напружена. Це нормально, що по передній поверхні стегна ви будете відчувати рол трохи більше, ніж, наприклад, по задній, або по литковим м'язам, або по сідницям. Так, ще трошки так прокатуємо. Якщо ви відчуваєте, що так вам легко, ви вже звикли, ви можете зігнути ногу в коліні через те, що розтягується м'яз передньої поверхні стегна, через це буде відчуватися ще більше, як ви прокатуєте ногу ролом. Якщо вам так боляче, залишаємо ногу рівною.
І зараз ми цю ногу вже вирівнюємо, опускаємо коліно вниз, піднімаємось і міняємо, продовжуємо так само на іншу сторону. Підкатили до коліна, опустились вниз, друга нога в сторону і рухаємось вперед-назад. Вперед, вдих і видих назад. Теж робимо тут повільно, не поспішаємо. І орієнтуєтеся по відчуттям і самі обираєте, скільки часу будете приділяти кожній зоні. Взагалі бажано від тридцяти секунд хоча б прокатувати кожну частину. Далі ви можете трошки збільшувати. І тепер, якщо відчули, що ви звикли, що вам вже нормально, можна зігнути коліно і прокатуємо. Якщо так само боляче важко, залишаємо рівну ногу. Ще декілька разів прокатуємо. Так. І останній раз. Вперед і назад. І обережно вирівняли ногу, опустили вниз. Тепер ми переходимо до прокатування нашої спини. Ми зараз розвертаємося до рола спиною. Розміщуємо рол на нижньому краю лопаток, тобто трошечки нижче наших лопаток. Опускаємося вниз, розмістили рол на нижньому краї лопаток. Далі заводимо руки за голову, стопи в нас на ширині стегон і піднімаємо стегна на рівень з корпусом і тримаємо в такому положенні. І тепер ми рухаємось до стоп, розкриваємо лікті в сторони, дивимося догори. На видих ми починаємо себе відштовхувати від стоп і трошки округлюємо спину, дивимось на коліна, лікті трошки зводимо вперед. І продовжуємо. На вдих наверх. Подивились догори, лікті трошки в сторону, щоб лопатки були більш рівні. І на видих округлюємо спину, дивимось на коліна. І продовжуємо ще вдих наверх. І видих, подивились на коліна. Буде добре відчуватись тут лопатки, м'язи під лопатками. Може бути трошки боляче, якщо трошки затиснута спина. І ось так повільно продовжуємо, прокатуємо. Ще робимо так три. І подивились на коліна. Ще два. Розкрились наверх вдих. І трошки округлюємо спину. І зараз останній раз. Розкриваємось наверх. І дивимось на коліна. І опускаємось тепер вниз. Тепер ми переходимо на шию. Опускаємось повністю спиною на підлогу, підкладаємо рол під шию. Знайшли для себе зручне положення, щоб рол ні в якому разі не притискав хребці. Опускаємо руки вниз. І з цього положення ми повертаємо голову повільно до одного плеча. Відчуваємо добре одну сторону шиї. І так само повільно, поступово міняємо на іншу.
Все, тут ми вже відпочиваємо, розслаблюємо шию. Теж дивимось, як себе відчуває шия. Можливо, якщо десь вона затиснута, буде трошки болісніше. Часто буває, що відчуття більш болісніші можуть бути лише з однієї сторони. Якщо однаково, це говорить про те, що теж шия трошки затиснута, але нема якогось перекосу на одну сторону. І продовжуємо. Зараз теж будете відчувати, що потроху шия буде розслаблюватись більше, тобто порівняно з першими разами, далі буде трохи легше, вже відчуття будуть переходити теж більше до приємних. І продовжуємо, розвертаємось так на одну сторону і повільно на іншу. Відпочиваємо, теж не поспішаємо, робимо це повільно. І продовжуємо ще робити. Раджу прокатувати ролом спину та шию в кінці дня, тому що якщо у вас, наприклад, ще й сидяча робота, ваша спина сто відсотків буде трохи затискатися від довгого сидіння, шия так само. Тому це просто must have ввечері прокатати спину та шию для того, щоб розслабити тіло, якщо нема часу на якесь більш довге тренування. Ще робимо по одному разу на кожну сторону. І останній раз в сторону. І вертаємо голову. І тепер ми піднімаємо обидві ноги наверх, беремо себе ось так за задню поверхню стегна, тиснемо ногами в руки і круглою спиною починаємо повільно себе піднімати наверх. І збираємо ноги до себе, залишаємось в такому нейтральному положенні. І ще трошки дихаємо, відновлюємо дихання. Через ніс робимо глибокий вдих, тягнемось за руками наверх. І на видих повільно опускаємо вниз. І ще один такий раз, глибокий вдих. Закінчимо завжди тренування ще диханням. І видих, повільно опускаємо вниз. Все, ви молодці. Ми з вами зробили тренування з ем еф ер ролом. Я дуже раджу вам його придбати, якщо раптом у вас його нема. Якщо у вас він є, то ви сьогодні дізналися, як прокатати м'язи ніг, як прокатати спину та розслабити шию. І до зустрічі на наступному тренуванні.